Щастя, любові та здоров'я. Побачимось в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Пока!
Сан Санич наш герой, Одеса з ним завжди живе. Він як душевний ковбой, у нього завжди кермо. О. Він на ринках відомий гість, всі з ним тут на світлу путь. За сюжети свої п'є у списі, завжди на коні він тут. О, скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, Санич підкоряє, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти, їх складає. Життя Одеси вдень, вночі, його відео це ключі. О, взрослый разговор веде, чи то ринки, чи двори, глибину на душі кладе. Він перший свої грі, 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 грі. Скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, Санич підкоряє, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти, складає. Життя Одеси вдень, вночі, його відео це ключі. О, о.
Что, пожелаем на узбекском, что ли?
Давай.
А как мы... э, Чисто на узбекском?
Чисто на узбек, конечно. Нам сьогодні вже багато чого казали, так що давай.
Даже не знаю, что сказать, Сан Саныч, честно.
Що ти того? Давай, кажи.
Можно на узбекском, я не могу говорить честно.
Скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, Санич підкоряє, не я. Не я, не я, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти і складає. Життя Одеси вдень, вночі. Його відео це ключі, це ключі. М, Це ключі. Yeah. Yeah.